Доброго часу, друзі! Сьогодні, значить, в нас двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Значить, сьогодні поговоримо про таку тему, як цвіт на слабких саджанцях. От бачимо, цвітові бруньки на таких саджанцях є. І це не важливо, чи саджанець такий, чи прийшла вам хороша однорічка, ви неї пересадили, чи хороша дворічка. Цей цвіт, звичайно, в садівників викликає радість, це означає, буде горішок. Але тут є такий факт, і відео є на каналі, його потрібно, значить, видалити. Для чого ми видаляємо цей цвіт? Значить, цей цвіт, це буде зав'язаний там горішок, і він потягне, потягне на себе всю силу, значить, цього саджанця. Що нам треба зробити? Значить, ми отримали саджанець, скажімо, однорічка, розглянемо на прикладі цього. Як би ми його не збиралися формувати, чи кущем, чи штамбом, нам його потрібно підрізати, залишити три-чотири бруньки на скелет, якщо штамбом. Якщо ж кущем, то кущ краще формувати з майбутньої прикореневої порослі. Але ось всі такі цвітові бруньки, значить, потрібно повидаляти. Отак як перші роки нам потрібно формувати не плід, а саму, саме, значить, скелет дерева. Тоді вже, як дерево нормально приживеться, рослинка, ми залишаємо бруньки, ну і тоді отримуємо плід. Ну, але в перший рік після пересадки неважливо, чи це однорічна рослина, чи дворічна, яка там коренева б не була, плоди потрібно видалити. Рослинка приживається, стресує після пересадки і, значить, ми ній, ну, всю енергію маємо перенаправити на розвиток рослини, а не плода. З цих всіх, це всі саджанці слабкі, які в мене залишились. Ну, цілий рядочок я висадив на дорощення, всі помічені. Я їх, всі оці, значить, плодові бруньки, я їх повидаляю, вони не потрібні, вони будуть на себе силу тягнути, горішок буде нерозвитий. Ну, відео є на каналі, кому цікаво, хай подивиться, значить, горіх на слабких саджанцях. Оці всі повидаляємо і всі обріжемо на зворотній ріст, на одну бруньку, трошки згодом потеплішає, я думаю, і виженемо за рік чудові саджанці. Ну, значить, на цьому про, по такій темі про цвіту, жіночому цвіту і плодах на пересаджених саджанцях будемо завершувати. Всім, значить, мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.